Починайте з Тіктока і ведіть Інстаграм паралельно. В Інстаграмі безкоштовно просуватися на даний момент практично нереально. Рілси будуть залітати, але у вас буде дивитися аудиторія тільки та, яка дивиться рілси. На історії вони переходити не будуть.
Угу.
Тобто у вас будуть перегляди в рілсах, але сторіси у вас будуть просто максимальні погані перегляди. Ну і ведіть Інстаграм, просто будете в нього вкладати тільки тоді, коли у вас вже буде якась монетизація. Окремо, мені здається, починати вкладення со старта не потрібно, тому що спочатку потрібно навчитися вести контент правильно.
Угу.
Тому що багато хто думає, що от я почну вести, зразу же почну рекламу закуповувати. Це дуже важко, насправді, особливо регулярність.
Угу.
Саме головне, немає правил у веденні соціальних мереж. Немає. Є тільки одне – це регулярність. Якщо ви будете робити це постійно, в будь-якому випадку, як і на будь-який товар, так і на любу сторінку, будуть різні просто глядачі. Тому що є люди, яким подобається естетика, є люди, яким подобається крінж, є люди, яким подобаються жарти, є люди, яким подобається кулінарія. І тобто, що вам подобається, то і ведіть. Все. Ну, немає такого, щоб було якесь чітке правило для всіх. Просто регулярність – це єдине правило, яке потрібно.
О.